Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Цьогоріч мине 25-та річниця створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». Згадали історію виникнення організації засновники та члени міськрайонної організації Народного руху України. Разом з молодорухівцями вони взяли участь у круглому столі «Народний рух України за перебудову» на Калущині.
Депутат Калуської міської ради, член міської організації Народного руху України Алла Терещенко подякувала тим присутнім, які залишилися рухівцями, незважаючи ні на що, залишилися вірними ідеям руху в душі й переконаннях. Адже партквиток у кишені не свідчить про ідейність. Засідання круглого столу розпочали хвилиною мовчання, якою вшанували загиблих, якими теж рухала ідея, мета, переконання калуських героїв сучасності Павла Ліщинського та Ігоря Дмитріва. Далі поділилися спогадами люди, які стояли біля витоків створення Народного руху. Спочатку організація мала назву «Народний рух України за перебудову» і заснувалася свідомими людьми з товариств «Відродження» і «Просвіта».
В лютому 1989 року в газеті «Літературна Україна» Спілкою письменників України був опублікований проект Статуту Народного руху і програми Народного руху. І цим започатковано було дебати по всій Україні і всі організаційні процеси, які вилилися у цей з'їзд, який відбувся 6-7 вересня в Києві. До речі, трансляції зі з'їзду велись по колгоспнику, по радіо могла вся Україна слухати, це активізувало, усвідомлювало.
Згодом у Калуші активізувалися осередки Народного руху. Налічувалося близько тисячі членів. Спочатку про синьо-жовтий прапор говорили лише пошепки, а потім він увійшов у моду, як і зараз.
Ну, як то пішла вже, ми говоримо, мода малювати в сино-жовте. Я пам'ятаю, як нас помалювали куб перед 416-м корпусом у сино-жовтий. А я був начальником постачання, то до мене прийшла зава БК та й каже: випишіть фарбу. Я виписав фарбу. Та пішла, отримала сину і жовту. Прибігає директор і кричить: хто тут керує, ти чи я? Я кажу: та ви, хто дав команду помалювати в сино-жовтий куб? Та й, одним словом, получив.
Згадали часи, коли рухівці збиралися підпільно.
Служба КГБ тоді не дрімала. Вона пронюхувала все і своїх членів туди вводила. Ну, і таких, щоб ніхто не міг сказати, тому подібне. Вони становились активними борцями і тому подібне, але свою роботу проводили. От. В якому дусі вони проводили роботу? Активних діячів народного руху вони старались пустити пльотки, скомпрометувати.
От. Так було з Романом Бугаєм. Його скомпрометували, почали тут у Калуші оцькувати.
Саме скомпрометований активний рухівець Роман Бугай виступив одним з ініціаторів живого ланцюга.
Ми тоді підняли питання з Бугаєм про проведення ланцюга. От. Про проведення ланцюга. Ну, Павличко сказав, це дуже буде трудно, але ми подумаємо. І з цього воно пішло, він у Київ, і він це відбулося.
Згадали про В'ячеслава Чорновола, виступи якого у Верховній Раді важко було зупинити. Рухівці вважають, що ідеї їхньої організації актуальні і досі, і сподіваються, що майбутні перевибори до Верховної Ради можуть стати поштовхом до збільшення підтримки їхньої програми серед українців. До відзначення 25-ї річниці створення Народного руху України у Калуші заплановано ряд заходів.